Вітаю! Сьогодні у нас п'ятнадцяте квітня. Я Наталія Гурінович, автор книги «Код достатку. Фінансова свобода жінки», а також автор методики легалізація тіні у прямому ефірі. І сьогодні я починаю таку серію ефірів, щоб допомогти жінкам розібратися зі своїми тінями, легалізувати їх у собі. Нам здається, що у нас нічого немає приховувати, і ми носимо певні маски для себе в першу чергу, а також і для інших, показуючи, наприклад, свої кращі якості. Можливо, навіть в цей момент, коли ми проявляємо себе з кращого боку, ми десь зраджуємо себе. І як зрозуміти, що тінь вже стукає? Як зрозуміти, що тінь хоче, щоб її визнали? Це, звичайно, по-перше, що у нас накривають емоції. І десь в якийсь момент ми від них відходимо, тому що ці емоції ми вважаємо негативні. А нас не вчили проживати негативні емоції. Пам'ятаєте, хороші дівчатка не зляться, хороші дівчатка не плачуть, хороші дівчатка. І от нам наділи оцю маску хорошої дівчинки, а всередині живе пристрасна, доросла жінка, яка хоче щастя, яка хоче радості, яка хоче комфорту. І я пам'ятаю, як один раз ми говорили з чоловіком, і я розповідала про своє бачення, це було давно, і він сказав: ти що, хочеш, щоб тобі було добре? І мені тоді так стало соромно, що я хочу, щоб мені було добре. Я сказала ні. Але ота тінь, вона не негативна, тому що нам здається, що тіні негативні. Ні, та тінь, щоб тобі було добре, вона тоді прокинулась в мені. Але я ще не мала сили її легалізувати. Цей шлях до легалізації тіні вже як методу, він займає все моє життя, тому що я слідкувала за поведінкою мами. Коли вже деменція забирає пам'ять, забирає логіку, а ти, тобою керують тіні, і вони виходять. Коли ти ще при своєму розумі, коли ти ще можеш контролювати ті емоції, той негатив, ти ще носиш цю маску. А от коли вже йде така руйнація особистості, коли ці тіні виходять на світ, це дійсно спостерігати дуже цікаво і дуже боляче, тому що можна було пропрацювати, можна було прожити ті страхи і ті тіні, і, можливо, і деменції не було би. Я не кажу, що це лікування деменції, але це пояснює багато для мене, як для людини, яка пройшла цей шлях разом з мамою, це, пока, це багато що пояснює, тому що людина, моя мама, носила маску е, такої дуже е, спокійної жінки. Їй дуже важко було вивести себе, а, в дити... а всередині вона хотіла плакати, але вона це приховувала. Тому Варто признати і ту тінь, яка хоче плакати. І коли ми відчуваємо, а після сорока у жінки оця тінь починає голосніше стукати, і коли ми не прислуховуємося до цього стуку, ми пропускаємо дуже важливу частину свого життя, тому що та жінка, яка хоче нарешті почати жити для себе, поки ще у неї є сили, є у неї ресурси, то поки в неї є ще час. От мій метод легалізації тіні саме про те, щоб не гаяти час. Стукає тінь, відкривайте. І коли, як до мене взагалі прийшла ця ідея створення цієї, цього авторського методу, там багато складових, там і системний підхід, там і тілесні практики, тому що вже певний час я практикую з тілом, медитативні практики, образи. Я починала із образів з голографічного коучингу. Теж я проводила такі сесії, коли ми приймали частину себе, яку не, не приймаємо. І ще хочу сказати, що я дивилася за одним своїм колегою, і він виставив мак-карту. І на цій мак-карті перше, що мені попало у вічі, це була тінь. І ця тінь була велика від цієї дівчинки. І я зрозуміла. От зараз я вам ще наглядно покажу, що таке тіні. От е, видно айсберг? Напишіть, чи видно айсберг. І от верхня частина айсбергу – це про те, що ми презентуємо світу. Це те, що ми хочемо, щоб про нас знали. Це те, що ми хочемо, як нас сприймали би. Це верхня частина айсбергу. І навіть по розмірах подивіться, наскільки верхня частина айсбергу менша за нижню. А нижня частина айсбергу – це наші тіньові сторони. Це наша пристрасть, наші бажання, наша сила, така, знаєте, злість навіть. Тому що за злістю стоїть бажання відстоювати свої межі. І от коли ми користуємося лише верхньою частиною айсберга, оці носимо соціальні маски і граємо чужі ролі, тому що у кожного з нас є своє місце, ми не використовуємо той надпотужний потенціал, який ховається саме в тінях. І от коли я зрозуміла, що Саме тіні нам допомо... мені особисто допомогли пройти вісім років деменції з мамою, адже із хорошої дівчинки, з хорошої доньки я стала проявляти мою свою тінь такою агресивною, злою, і мені було соромно за себе. І я почала шукати рішення. І це рішення мені прийшло у тому, що потрібно працювати з собою, своїм мисленням. І оця книга, робота над цією книгою, презентація цієї книги допомогла мені змінити масштаб мислення. І вже не просто бути коучем, а бути автором методики легалізації тіні. І зараз я займаюся оформленням свого авторського права на цю методику. І подивіться, скільки потужності ми не використовуємо. Погляньте на цей айсберг і оцініть, який потужний ресурс у вас ще є. І саме завдяки тому, що можете пройти тест на легалізацію тіні, пишіть мені або у сторіз, є посилання і у шапці профілю, є посилання, де є і книга «Дар тіні», яку я підготувала, і тест на тінь. І я допомагаю жінкам прийняти в собі оцю силу. Тому що <laughs> насправді ми і самі боїмося цієї сили. Нам здається, коли ми будемо приймати у собі тінь, свою тінь, свою таку тіньову частину, адже з тінню пов'язано щось погане, щось таке негативне. Повірте, ми не станемо гірші. Ми не будемо відкривати двері ногами і ображати слабших. Повірте, цього не відбудеться. Навпаки, ми отримуємо свободу бути собою. Адже ми користуємося цими тінями, але не свідомо. І от коли ми почнемо свідомо ними користуватися, ого-го, ви знаєте, це буде та жінка, яка може сказати, я цілісна, я знаю себе, я приймаю себе як негативні риси, наприклад, адже в нас нічого немає поганого. Це їм дали такий образ негативних рис, тому що дуже легко керувати людьми зручними, м'якими, які нічого не хочуть. Як я чоловікові сказала, ні, я не хочу, я не хочу, щоб мені було добре. І от в сорок плюс відбувається криза середнього віку. Тому що ми зрозуміли, що ми вже багато віддали. А як брати, як отримувати, як ставити себе на перше місце, ми ще не вміємо. Криза що таке? Це у нас є конфлікт між, між бажанням і страхом. Тому що є бажання, наприклад, бути щасливою, жити заможно, відпочивати, не залежати від чужої думки. А з іншого боку є страх, а що ж буде, коли я така стану? Мене може залишать всі, може я буду самотня і я тоді загину.
А оцей, оцю тінь, почуйте цю тінь. Тінь бути щасливою. Тому що тіні – це не лише негативні риси. Дуже багато у нас загнано в тіні позитивного. І от жінка, да, після сорока вже не хоче бути мамою для всіх. І навіть якщо жінка хоче тиші, спокою, от в мене був такий період, коли мама хворіла на деменцію, і це було вісім років, це було дуже багато е, шуму. І мені хотілося тиші, мені хотілося спокою, я просто йшла з дому на кілька годин, щоб побути сам на сам, щоб відчути себе, тому що в мене не було в хаті простору. Я пам'ятаю, одна знайома мені розповідала, як вона не жила з батьками, і вона не розуміла, чому батько сидить в хліві. І от коли вже не стало тата, вона теж почала жити з мамою, вона сказала, я зрозуміла, чому тато сидів в хліві, тому що там він знаходив ту тишу. Саме тіньові риси нам допомагають вижити. Вони най, таких найгірші моменти дають про себе знати. І що я ще хочу сказати, оскільки я практикую системний метод, а системний метод, він доповнює теорію Юнга, тому що тіні не просто так в нас виникають, не з того, не з сього. Вони виникають на тій культурі соціума, сім'ї, в яких ми ростемо. Якщо, наприклад, в моїй сім'ї бабуся турбувалася про всіх, то і у мене якби ота тінь турбуватися про себе стала тінню потреба. І якщо моя мама теж була зручна, і у мене теж сформувалася та тіньова частина, де я хочу бути для себе, я хочу бути такою яскравою, заявляти про себе, дбати про себе. Це теж стає тінню. І оті родові програми, які теж у нас є, вони теж вплинули, що, наприклад, жити яскраво, жити заможно, це небезпечно, і вони пішли в тінь. І якщо ви розберетесь зі своїми тіньовими рисами і з тіньовими частинами себе, і відбудеться оце з'єднання, ви станете тою людиною, якою важко маніпулювати. Тому що чому нами маніпулюють? От ви подивіться, чому ми ведемось на маніпуляції? Тому що людина, яка вміє маніпулювати, вона знає слабкі риси кожної людини. І вона на них впливає. І коли вами будуть маніпулювати, ви будете розуміти, хочете ви на це вестися чи не хочете. Так, можна робити добро і, наприклад, коли маніпулюють. Але ви будете свідомо на це йти, тому що я знаю, ти мною маніпулюєш, але я хочу, наприклад, зробити добро. Або навпаки, ви будете йти з цієї історії.
І можете написати, от е, така, знаєте, хвилина чесності з собою, тому що робота з тінню, хто займається фотографією, він прекрасно знає, як на задньому плані, да, коли є світло, і коли близько сидіти до стіни, від, падає відбиток тіні. І щоб уникнути от відбитку на стіні, потрібно за спиною поставити світло. І тоді не буде тіні. Це про чесність. Тому ви можете написати, от в коментарях напишіть, а що ви приховуєте? Яку частину себе ви не дозволяєте проявлятися? І це не обов'язково негативно. Дуже часто ми позитивну частину не проявляємо. Так як я розповідала, що жити добре, жити комфортно. Тому що от для мого чоловіка це якби було егоїзмом. Він думає про дітей, про внуків, про родину і, і ніколи не думав про себе. І ще я хочу сказати таку важливу річ, що до мене теж звертаються на консультації жінки, в яких є проблеми зі здоров'ям. Але при цьому аналізи і інші дослідження показують, що все в нормі. Це про що? Це про те, що все, що ми... А тінь – це витіснена наша частина, наші бажання. І тінь іде, якби в тілі знаходить місце. Тому у мене є практики для роботи з тілом. І от коли йдуть симптоми, а при цьому нібито людина здорова, але вона відчуває себе погано, це означає, що таким чином тінь змушує людину думати про себе. Думати або, або отримувати любов. Наприклад, людина боїться сказати про себе, але вона хоче уваги. От її частина хоче уваги, тіньова частина хоче уваги. Але вона не знає, як про це сказати. Тому що, наприклад, дитина в дитинстві бігла до мами і хотіла, наприклад, щось таке, а мама казала, ну почекай, зараз не треба, зараз не до тебе. І от ця дівчинка так і не отримала ту увагу. А потім от в дорослому віці вона хоче увагу, наприклад, від чоловіка чи від дітей. І вона не знає, як отримати цю увагу. Тому хворіє. І дуже часто, коли жінка приймає себе, починає товаришувати зі своєю тінню, вона знає, що вона хворіє, тому що хоче уваги, тому що хоче турботи. І їй не потрібно вже хворіти, щоб це отримати. Вона спокійно говорить, от мені важливо, щоб ти, наприклад, дав мені зараз тепла, чи обняв би мене, чи поцілував би мене, чи сказав би, що я тобі важлива. І вже відпаде потреба е, в хворобі.
І також ми тримаємо в тіні оці такі бажання, наприклад, корисливі бажання. І я пам'ятаю, теж у нас була розмова, і мені кажуть, ти що, корислива? А я селянка, да, я корислива, тому що це такий менталітет селянина, що потрібно, <laughs> потрібно дбати про себе. Це якби передається нам від родових систем, що потрібно дбати про майно, про догляд за майном. Я корислива. І коли я про це говорю, я не відчуваю провини, мені не соромно про це говорити, тому що завдяки корисливості наш рід виживав. І я це прийняла у спадок, і це не стає моєю тіньовою стороною. Адже в мене є корислива частина, і в мене є щедра частина. І вони в балансі. Адже коли людина тільки щедра, у нас в народі кажуть «роздай бідо». А коли людина має корисливе і щедрість, то, звичайно, вона в гармонії з собою. Дякую за тему ефіру, ви так розкрили причини хвороби. Так, дуже часто, тому що в мене багато таких консультацій було, коли приходять от лікарі, кажуть, ідіть до психолога, ми нічим вам не можемо допомогти, проблема тільки в голові. Тобто проблема десь, десь якась е, частина, да, тіньова частина стукає, стукає і хоче, щоб її побачили. Побачте свою тінь. І цей метод, напевно, і виник для того, щоб я допомагала жінкам ще глибше себе пізнати. Так як я показувала на прикладі айсбергу. От прийняти от ту глибину, тому що ми всі глибокі, ми всі сильні, ми всі потужні. І у нас дуже багато потенціалу. І ми боїмося до нього навіть торкнутися. І от коли я зробила вправу з цієї книги ікс десять, це мислення почало думати по-іншому. Я вже якби не стала думати таким містечковим, тому що я ж провінційка, містечковим мисленням. Я стала думати мисленням ікс десять. І я ще написала дві книги. І я стала автором методу. Зараз я його патентую. Тому що мозок це не може бути найзлішим ворогом, а може бути найкращим другом. І саме цього я вчу. Тому якщо у вас вже є така потреба дійсно розібратися зі своїми тінями професійно, я вас запрошую на таку глибинну сесію. Сесія буде складатися із підготовки, тому що, щоб розібратися у тінях, потрібно спостерігати за собою. І я дам вправи, які допоможуть вам краще проаналізувати і дістати оту глибину, ті тіні з себе дістати. Також ми зустрінемось і проведемо таку глибинну роботу, тому що, бачите, це саме про глибину.
Таку глибинну роботу з внутрішнім, з внутрішніми тінями. І буде йти потім інтеграція цих тіней в свідомості. Це ще буде тиждень підтримки. Тому запрошую у таку роботу. Це буде таке знайомство зі собою, де ви знайдете дуже багато про себе граней. Побачите оту всю красу, яка є під водою. Пишіть мені у Дірект, що хочете на консультацію. Ще візьму три чоловіка. Я вже проводжу ці консультації. Ці консультації дають результат вмить, тому що вже немає часу ходити на, можливо, да, можливо, потрібно. В якихось моментах потрібно глибше копатися в минулому. Але жінкам сорок плюс вже менше часу залишається на оцій глибинні розкопки. Нам важливо взяти силу, взяти міць, опертися на себе, пропрацювати на рівні тіла, на рівні духа і на рівні емоцій себе і стати цілісною, прийняти свої тіні. Якщо є запитання, пишіть. Якщо немає, то я нагадаю, що сьогодні я розповіла про метод, автором якого я є, це легалізація тіні. Я зараз проводжу його, оформляю авторське право на нього. Розповіла, що тіні, вони формуються в дитинстві, і вони є те, що ми не прожили страхи, болі, емоції, те, що ми не прожили, вони створили так, наші такі тіньові риси. І також, як вони про себе заявляють, це може бути агресія, це може бути хвороба, це може бути, коли агресія, але ти себе причавлюєш і відчуваєш негатив. В агресії немає нічого поганого, якщо ти вмієш її розуміти, тому що агресія теж не виникає просто так. Хто у мене в моїх програмах знає мою фразу, що у нас немає нічого поганого, все для нас. Ми лише маємо навчитися не ділити життя на біле, чорне, добре і погане. Ми маємо дивитися, а що тут для мене. Запитань немає, тому проходьте тест, долучайтеся до телеграм-каналу, де є тест, де є книга «Дар тіні». Розберіться, там є вже вправи, які вам допоможуть все ж таки почати це знайомство. І головне, тут не потрібно боятися, що тінь – це щось погане, тінь – це сила. Це золото. Юнг називав тінь золотом. Тому дивіться, наскільки під водою айсберг прекрасний. І знову ж таки, якщо врахувати Дякую, пройшла тест. Дуже добре, що ви пройшли тест і тепер знаєте, що вам потрібно в собі приймати. Якщо врахувати, що людина знає, що айсберг – це не лише гарна верхівка, але й потужна внизу сила, тоді якби вона тримає дистанцію від цієї краси. Тому ми дуже часто нариваємося на ці рифи самі. Книгу починаю читати. Дуже добре, пані Лариса, дякую. Дякую, до зустрічі вже завтра. Ми будемо, я буду проводити прямі ефіри, де буду розповідати, як тіні впливають і на сімейні стосунки, і на ставлення до себе. Тому залишайтеся зі мною, слідкуйте за мною, буде цікаво. До побачення.